Мої вітання, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, як побідити обіду. Бо якщо людина живе в обіді, вона працює на сатану, вона вже дозволяє духу нечистому керувати серцем, і через призму обіди людина може виконувати безумні речі. Тому і Бог призиває кожну людину покаятись, бути учнем Ісуса Христа і хранити Ісуса в своєму серці, хранити Духа Святого. Бо Бог призиває, щоб ми каялись і любили ближнього. Навіть якщо щось не так, ми повинні каятись, любити ближніх. І чудовий приклад мені сподобався із Біблії, те, що Господин призвав свого раба, який був должен 10 тисяч талантів. Це дуже багато і велика сума. Але раб той умолив господина свого, щоб він йому простив. І він простив, бо нема чим заплатити. І господин простив. І цей раб приходить до свого товариша і каже: ти мені повинен віддати 100 динарів. Бо якщо не віддаш, тому він його не простив. А призиває його господин і каже: чому ти не зробив так, як я з тобою, я тобі простив. І оце 100 динарів – це дрібниці по сравненню з 10 тисячами талантами. То Господь кожній людині пробачив дуже багато. А якщо я буду зацеплятися за якось щось маленьке, то це цель сатани – ковиряться і іскати сучок. А ми повинні розбиратися з бревнами. Тому я бажаю кожному, щоб ви хранили своє серце в любві Божій і милості, і могли цією милостю послужити іншим. Для цього ми призвані, щоб бути носителями Духа Святого, любві Божої і бути учнями Ісуса Христа, а не учнями нечистоти, обіди, яка приведе в ад. Тому підписуйтесь на канал Салтаненко. Якщо бажаєте, можете мені написати, будемо перебувати в ізученні Слова Божого і основи християнства. Божих благословень. Амінь.